Розкажіть про найбільш шокуючу таємницю, якою хтось поділився з вами. Моя давня подруга приїхала до Флориди і виявила бажання поспілкуватись зі мною і моєю дружиною. Вона взяла з собою і свою матір, яку я досить добре знав. Відмінна вечеря, випивка, веселі історії. А потім, коли подруга пішла в туалет, мама розповіла, що вона помирає від раку. Я навіть не підозрював про це. Мені було сумно, але водночас я радів, що маю можливість ще трохи провести час з подругою. Через рік вона померла. На той час нам було по тридцять п'ять. Зараз мені п'ятдесят шість, але одного разу, коли мені було близько сорока, ми з батьком їхали в машині, і він сказав: «У тебе десь є зведений брат». Мій батько вилив це лайно на мене, коли я поїхала до дідуся на поминки. Забрав мене з вокзалу, запитав, чи знаю я про його нову дружину і їхню доньку, яка народилась за шість років до того, як моя мама померла від раку. Вони не розлучались. Потім набрався сміливості і попросив мене поспілкуватись з ними по FaceTime тієї ночі, бо вони хотіли зі мною познайомитись, адже він ніколи не тримав свою сім'ю в секреті від них. Минуло чимало часу, перш ніж я змогла оговтатись від почутого. Я дізналась, що мої батьки не були розлучені, тата ніколи не існувало. Мама переспала з якимось чоловіком всього один раз, дізналась, що вагітна, купила обручку, змінила ім'я і сказала родичам, що вийшла заміж. Кожного разу, коли приїжджала до моїх дідуся і бабусі, вигадувала відмовки, чому її чоловік не може приїхати і зустрітись з ними. Під час третього візиту мій дідусь сказав їй, щоб вона більше ніколи не носила цю обручку в його будинку, і запитав, коли має народитись дитина. Мені п'ятдесят три. Що він бачив, як його син помирає від передозування, і не зробив нічого, щоб допомогти. Він розповів мені, що його син багато років боровся із залежністю і що раніше він викликав швидку допомогу, коли у сина було передозування. Але цього разу вирішив, що краще просто відпустити його, оскільки він зробив свій вибір. Я дізналась, що мої батьки ніколи не були одружені, коли мені було чотирнадцять. Батьки сильно посварились після того, як поліція спіймала тата з повією. Мама проговорилась мені про це і про причину їхньої сварки. Мені вже п'ятдесят. До того часу вони вправно прикидались. Коли в католицькій середній школі попросили свідоцтво про шлюб як одну з умов мого вступу до школи, вони надіслали конфіденційного листа священнику і мене прийняли. Це пояснює, чому від народження до одинадцяти років католицька монахиня відвідувала моїх батьків кожних вихідних. Напевно, щоб переконатись, що моя душа ціла і неушкоджена.
Нещодавно моя прабабуся розповіла мені, що коли прадідусь двадцять років тому перебував у хоспісі через лейкемію, вона втомилась доглядати за ним. Її також дратувало те, що в закладі знаходилось багато людей, тому вона перекрила своєму чоловікові кисень і відправила його на спочинок до доброго Господа. Кілька років тому в неї діагностували деменцію, тож я не знаю, наскільки це правда, але я ніколи не зможу сприймати її такою, як раніше. Коли мені було одинадцять років, моя подруга розповіла, що її мачуха знущається з неї. Вона взяла з мене обіцянку, що я нічого не розповім мамі чи будь-кому іншому з дорослих. Я погодилась. Ми ходили на щотижневі терапевтичні сеанси з психологом. Був якраз мій день, і я відчула, що мені потрібно про це розповісти. Так я й зробила. Консультантка зрештою повідомила про це правоохоронцям. Підключилась служба у справах дітей, і подругу відправили жити з матір'ю. Вона була дуже зла на мене за те, що я розповіла, але глибоко в душі я відчувала, що повинна була це зробити. Ми дружимо й досі, нам обом по двадцять дев'ять. Гадаю, це не секрет, але коли мені було шістнадцять років, моя мама оголосила за вечерею, що її сестра приїжджає в гості наступного тижня. Я аж впустив виделку. У тебе є сестра? Мала бути дружкою подруги, у якої виникли проблеми з майбутньою свекрухою. Я вирішила поговорити з напасною жіночкою після того, як вона дуже грубо словесно образила подругу в весільному салоні. Жінка зізналась, що неодноразово зазнавала наруги від свого свекра та свояка, а її чоловік підтримував це. Свекруха вирішила зірвати заручини після того, як почула, що її чоловік, свояк та син домовлялись з нареченим про те, щоб він поділився з ними своєю майбутньою дружиною. Наречений сказав їм, що обміркує їхню пропозицію. Що в Іраку всі члени її підрозділу побили її до втрати свідомості і вчинили над нею наругу. У сімдесятих роках мій двоюрідний брат загинув у автокатастрофі, під час якої зайнявся автомобіль. Я дуже боялась, що він був притомний і помер у вогні. Але батьки сказали, що він помер одразу і не страждав. У дві тисячі одинадцятому році моя мама лежала в хоспісі. Вона розповіла мені, що пожежники намагались відчинити двері, поки мій кузен та решта підлітків кричали про допомогу в палаючому авто, але так і не змогли його відкрити. Ніхто не вижив, а тітка так і не змогла оговтатись від того, що сталося. Тільки після його смерті щелепи життя почали постачати до сільських відділень рятувальних служб. Я розмовляв з патрульним поліцейським, і він з радістю розповів мені, що продав усі конфісковані ним наркотики біля аптеки в місті.
Вона зізналась у вбивстві. Я медсестра, а ця жінка одужувала після хвороби. Через те, що вона була прикута до ліжка, у неї загострився посттравматичний стресовий розлад. Коли їй було одинадцять років, вона зіштовхнула свого дядька зі сходів після того, як він вчинив над нею наругу. Вона розповіла про це лише своєму чоловікові. Жінка була розбита, вона думала, що її хвороба – це покарання від Бога. Через кілька місяців після смерті мами тітка вирішила розповісти мені, що мати, коли їй було сімнадцять років, віддала дитину на всиновлення. Якимось чином цей хлопець зумів сконтактувати з моєю тіткою кілька років тому, виявивши бажання зустрітись зі своєю біологічною матір'ю. Але тітка вирішила зіграти роль сторожа, сказавши йому, що мама хвора, і вона не вважає, що це гарна ідея. Навіщо вона взагалі мені розповіла? Вже занадто пізно. Я ніколи не зможу отримати відповіді на свої запитання. Я спробувала зайти на сайт з пошуком людей за Д Н К, сподіваючись знайти його, але жодних збігів не виявилось. Останні кілька місяців мама все питала, де її дитина, і повторювала ім'я, якого я не знала. Принаймні тепер це має сенс, але я почуваюсь винною в тому, що постійно переконувала її в тому, що немає ніякої дитини, і ми не знаємо жодного чоловіка з таким іменем. Мій дідусь розповідав мені про свого батька. Прадід був дуже жорстокою людиною і бив свою дружину. Одного разу він побив її так, що вона втратила свідомість, потім витягнув її на подвір'я посеред хуртовини і замкнув двері на ключ. Шестеро дітей були надто малими і не наважились допомогти їй або щось сказати, інакше вони стали б наступними. Бідолашна померла на доріжці під час заметілі, тож він вигадав історію про те, що жінка впала, а двері самі замкнулись зсередини. Цей нелюд також випадково спалив їхній перший будинок, бо заради забави кидав запалені сірники в домашнього кота. Кіт загорівся і спалив весь дім. Тоді було набагато легше вийти сухим з води. Давня подруга підпалила свій будинок, в якому знаходився її чоловік і троє дітей. Сім'я змогла врятуватись в останні хвилини. Вона почала приймати новий антидепресант, і посеред ночі у неї стався психічний зрив. Після розслідування підпалу їй загрожувало вісімдесят три роки ув'язнення, але їй дали лише шість місяців. Її чоловік покінчив життям, підпаливши себе, поки вона була у в'язниці. Коли він наклав на себе руки, діти були з бабусею та дідусем. Вона вже десять років на волі і живе нормальним життям. Що його колишня дружина вбила сімнадцятирічну дівчину після того, як та розповіла, що вагітна або від свого хлопця, або від його батька. Колишня дружина була сестрою її хлопця. Тіло викинули у відлюдному місці, згодом його знайшли мисливці. Звинувачень нікому не висунули.
Тривалий час на задньому дворі у нас стояв надгробний камінь. Оскільки був не Геловін, я запитала маму, навіщо ми його встановили, і вона відповіла, що це для мого старшого брата, який помер в утробі. Моя мати розповіла мені, що мій нині покійний вітчим зізнався їй про те, що він скоїв у молодості. Він спричинив автомобільну аварію, і старенька жінка, яку він збив, померла на місці події. Поліцейський, який приїхав першим, сказав йому, що він їхав геть, бо старенька вже прожила своє життя, а він тільки починає. Таким чином він залишився безкарним, хоча на смерть збив бабусю своїм автомобілем. Гадаю, що саме з цього і зародилось його почуття безкарності. Згодом він пограбував магазин, взяв у заручники людей, після чого був заарештований. Вийшовши під заставу, він наклав на себе руки. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи ділився хтось шокуючими таємницями з вами? Напишіть в коментарях.